Це він в мене не заводився з того часу, як я вигорав города, плуг так і був чеплений, то що, попробуємо. Я вже його все включив. Легенько підкачаю. З першого разу завелося. Так от, оце я продемонстрував, як він рухається на першій передачі, на другій, на третій, на четвертій, і потім включив задню на четвертій передачі і задню на третій передачі. Зараз я переключу його ходозменшувач на його режим до 1 до 1. Ось, ручечка легесенько, все переключається. Оце виходить понижені, а це Повишені передачі. От зараз я його заведу, і ми подивимося, як він буде рухатися.
Шумахер.
Ну от, як ви бачили, швидкість на його рідних швидкостях трошки великовата. Значить, переключаємо його знову на понижені. Отак я завжди працюю. Що я хочу показати? Дивіться. Зараз я нейтралку поставлю. Ось, о, бачите? Оце диференціал розблокований. І от в цьому місці я зробив отакий фокус. Отут просверлив отвір, вставив гвинтик, і він в мене знизу впирається. Це у нас зараз диференціал розблокований. Якщо ж мені потрібно включити блокіровку, я ось його підняв вверх. О! О, бачите, дивіться. А в чому справа? Тут тяга відтягується, і ось я на рамі поставив пружину, яка відтягує. Тобто, як тільки я підняв ручку вверх, пустив, пружина підтягує і включає блокіровку. Бо буває, що під час роботи тяжко включити блокіровку, о, то Коли я поставив пружину, зразу стало легше працювати. Ну, я плуг ще з осені тут стоїть. Я його залишив, щоб не морда трошки не переважувала. Вона трошки переважує, незручно, то я його ставив. Бачите, блокування нема. А ось о, раз ручку потягнув, все. Ось я так, пустив її. О, раз, все. Пружина натягнула і блокировка включилася. Дуже просто. Ніяких переробок не вимагає, тільки що, засверлити тут отвір вінтика. Можна по-другому зробити, щоб фіксацію. Ну, ролі не грає. Так от, до чого я веду? Всі питають, нащо на мотоблок я зробив оцього ходозменшувача. Як ви бачили, практично всі роботи виконуються в мене при включеному ходозменшувачі. Я маю швидкість приблизно десь 1,3-1,4 км на пониженій первій і десь приблизно біля 7 км на четвертій. Для сільхозробіт на полі хватає з головою. І ще чому понижені треба? Ви бачите, колеса 16. Високі. Ось його рідна підставка, ми його обираємо. Хвороба всіх мотоблоків, оцих такого типу, в них знизу дорожній просвіт великий, але коли потрібно розвернути мотоблока, потрібно підняти плуга, розвернутися. О, то це я на 16 колесах і приходу цього можу робити. На менших колесах у нас буде або ця морда буде по рядках впиратися, або навісне буде пороти. От через що ж я і так зробив. Ну, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте якісь поради. Ми переможемо. Слава Україні!